Сьогодні чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року, заняття народознавство, тема заняття «Стрітення». Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дітки привітні, добрий день, у добрий час, рада я вітати вас. Доброго ранку у небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я. Посміхніться, ви і я. Доброго ранку, мої дорогенькі! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати українські народні свята. Про яке ми будемо сьогодні говорити, зараз ви дізнаєтесь. Сідайте зручненько і слухайте, і дивіться уважненько. Так, дітки, завтра, п'ятнадцятого лютого, свято Стрітення. В народі його вважають святом зустрічі зими з весною. Ось таке свято. У лютому кажуть, що зима йде на мороз, а сонце на літо. На Стрітення зима з весною змагається, і котра з них переможе, то буде до кінця місяця господарювати. Тому уважно цей день дивіться за погодою, якою вона буде, такий і буде місяць. Так він буде закінчуватися. А ще, дітки, Стрітення – це церковне свято. Біблія розповідає, що коли маленькому Ісусові було сорок днів, батьки принесли його до храму, де зустріли стару, праведну та віруючу людину, яку звали Симеон. Напередодні Бог обіцяв Симеону, що він помре тоді, коли побачить Месію. Взявши маленького Ісуса на руки, Симеон промовив: «Нині відпускаєш раба твого, владико». Так зустрівся старенький Симеон з Господом Богом. Від цього і пішла така назва свята – Стрітення. Зустріч, так? Стрітення. Ось такий малюночок ще я знайшла.
Так. А ще, дітки, на це свято побутував цікавий звичай, пов'язаний з цим святом Стрітіння. Напередодні його жінки випікали обрядове печиво у вигляді пташок, які називались жайворонки. Запам'ятайте це, жайворонки. Мабуть, хтось з вас пам'ятає, що в минулому році ми розмальовували е, такі маленькі печива. Може, в молодшій групі хтось запам'ятав. Але цей обряд існував з давних давен. Ці печива давали діткам, щоб вони їх відносили в садочок. Люди вірили, птахи на своїх крилах приносять з далекого вирію весну і проганяють люту зиму. А називали ці, ці, це печиво, так будемо казати, жайворонками, тому що за давними легендами ця пташка народилась із сонячного жару. Вона прокидається разом з сонцем і своїм срібним голосочком сповіщає, що весна вже прийшла. І отже час виходити в поле, орати, сіяти, щоб восени урожай зібрати. Тож вибігали з пташками дітки на двір, весело стрибали, підкидували їх угору, співали або промовляли. Пташок викликаю з теплого краю, летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Ось такі були звичаї в давні часи. Можливо, ще вони і існують, але, на жаль, дуже-дуже мало. А ще, дітки, існують народні вірування. Вважається, що п'ятнадцятого лютого зима зустрічається із весною. І від цього теж походить назва, так? Стара баба зима цього дня сперечається з молодою дівчиною весною, хто з них повинен уйти, так? Уйти. А хто повинен вертатися? Якщо до вечора на вулиці ставало тепліше, то перемагала весна, правильно. А якщо холодніше, то, звичайно, перемагала зима. Так. У цей день у церквах люди святять стрітенські свічки. Подивіться, як вони виглядають, які вони гарні.
І, звичайно, воду, яким приписують магічну силу. Посвячена на стрітення свічка, яка називалась громівниця, громівниця, ось так вона називалася, громиха, виставлялась перед образами під час грози, щоб оберігати людей і худобу від грому. Воду вважали цілющою і нею натирали хворі місця і поїли худобу, щоб вона не хворіла. І, звичайно, говорили: «Боже, тебе збережи». Посвячену стрітенську свічку запалюють при громовиці, буревіях, сильній негоді, щоб вберегтись від лиха. А ще, дітки, на стрітення, звичайно, є і обряди, і традиції. Давайте з вами зараз послухаємо і запам'ятаємо їх. Так, п'ятнадцятого лютого в Україні святкувалось Стрітення. Його язичницька назва – Зимобор. Зимобор. Боротьба з зимою, так? Зимобор або громниця. За повір'ям, цього дня зима зустрічалась з весною. В цей день дівчата на перших прогалинах співали закличні веснянки, звичайно, перші весняні пісні. Закликали сонечко, закликали весну, щоб вона скоріш прийшла. На стрітення ворожили на урожай. Кожен господар на ніч виставляв миску з зерном на двір. Якщо зранку на зерні була роса, це віщувало врожай, а якщо не було, це була погана ознака. Так. На стрітення, дітки, освічували і воду, яка після цього вважалась цілющою. Нею кропили вулики, щоб добре розводились бджоли, і давали пити худобі під час хвороби. З наступаючим святом Стрітення!
Ось таке, дітки, заняття у нас сьогодні було. Ми з вами познайомились, щось цікавого узнали про свято народне, яке називається Стрітення, зустріч зими з весною. Тож уважно дивимось на погоду, і потім ви мені розкажете, яка була погода і які народні прикмети ви побачили. А сьогодні я з вами прощаюсь. На все добре, до нових зустрічей!